Сатурн у Рибах. 2025 рік – це початок важливого астрологічного транзиту, бо завтра, 29 березня, Сатурн, планета суворої дисципліни, карми, переходить у знак Риб. Цей транзит буде тривати до 28 року. І він обіцяє глибокі трансформації, які зачеплять усі сфери нашого життя. На відміну від швидких планет, да, які можуть люди відчувати вплив їхній, можуть не відчувати. Сатурн – це планета повільна, але дія її неминуча. Дію Сатурна і вплив Сатурна, вони подібні до такої ретельної перевірки на міцність, яка змусить кожного зіткнутися віч-на-віч із власною реальністю. Сатурн, планета структури і відповідальності, вона заходить у знак Риби. А риби – це символ ілюзій, інтуїції, духовного пошуку, несвідомих страхів. І це поєднання породжує такий потужний конфлікт. Сувора дисципліна Сатурна стикається з ефемерною природою риб. Цей транзит не залишить місця для самообману. Сатурн неблаганно викриватиме хибні переконання, ілюзії, якісь нереалістичні очікування. Для тих людей, наприклад, хто живе взагалі в світі ілюзій і уникає відповідальності, уникає правди, цей період буде дуже болючим. Будуть руйнуватися нестійкі структури, будуть розчарування, буде відчуття втрати, можливі якісь супутні явища. Сатурн безжально зруйнує все, що побудовано на піску самообману, і змусить почати все заново, але вже на іншому, більш міцному фундаменті. Однак для тих, хто чесний сам із собою, хто прагне самовдосконалення, духовного зростання, то транзит Сатурна в Рибах принесе плідні результати. Це час глибокого очищення, прориву в духовності, набуття ясності і розуміння свого особистого шляху. А Сатурн допоможе структурувати пошуки духовні, відокремити істину від помилок і знайти внутрішню гармонію. Знак Риби, він керує нашою підсвідомістю, колективним несвідомим, кармою, містичними дослідами. Сатурн у своєму прагненні до порядку, структури буде перевіряти нашу здатність справлятися з глибинними емоціями, з нашими страхами, з тіньовими аспектами. Це час для ретельного дослідження свого внутрішнього світу, для пропрацювання травм і вирішення внутрішніх конфліктів.
Сатурн у Рибах особливо жорсткий до неправдивих духовних вчень. І якщо ви використовували езотерику як спосіб уникати реальності, Сатурн виявить цей самообман. Те саме стосується і романтичних ілюзій, руйнування нереалістичних уявлень про кохання, стосунки. Які кармічні уроки цього транзиту? Руйнування ілюзій, вже говорила. Сатурн буде перевіряти на міцність наші переконання в будь-яких сферах життя, від особистих стосунків до фінансових питань і духовних практик. Все, в що ми вірили без доказів, буде піддано ретельній перевірці. Маски спадуть, і таємне стане явним. Випробування самотністю. Багато хто перегляне своє оточення, усвідомивши, хто справді підтримує, а хто присутній в житті тільки за звичкою або вигодою. Самотність якраз в цей транзит може стати інструментом самопізнання і звільнення від токсичних зв'язків непотрібних. Робота з тінню. Сатурн у Рибах спонукає нас досліджувати темні сторони своєї особистості, пропрацювати негативні переконання, травми минулого. Це важкий, але необхідний процес для духовного зростання. Пошуки істини. Транзит Сатурна в Рибах – час глибокого самоаналізу і пошуку істини. Він спонукає нас відмовитися від ілюзій і прийняти реальність, якою б вона не була. Сатурн у Рибах – це не просто астрологічна подія, а це такий потужний імпульс до трансформації, можливість очиститися від усього неправдивого і побудувати своє життя на міцному фундаменті правди і самосвідомості. Будьте готові до змін, і Сатурн нагородить вас мудрістю і духовним зростанням. А вже в наступному відео я розкажу про наслідки цього транзиту для кожного висхідного знаку зодіаку.